Сполучені Штати викуповують ракетні комплекси «Хук», які вони раніше продали Тайваню,
То, что современная война видоизменяется.
і нададуть їх Україні. Ці ракетні комплекси надзвичайно ефективні проти крилатих ракет та шахедів, адже Україні вони потрібні для боротьби з російськими безпілотниками та маловисокими повітряними цілями. Про це повідомляє видання Taiwan News. Нагадаємо, що ракети «Хук» успішно вражають цілі більш ніж у 90% випадків. Ця зброя американського виробництва надзвичайно якісна та призначена для знищення літаків ворога, перехоплення ракет та використовується багатьма іншими державами, зокрема Сінгапуром та Японією.
По-перше, військовий має говорити те, що насправді відповідає його функціональним обов'язкам. В Конституції написано, що Україна є суверенна, незалежна держава, і написано всі квадратні кілометри, які туди входять, 603 тисячі і ще чимось більше. Він не має права проблематизовувати і десь там говорити про «сойдемося посередині» або відкладати, як було колись сказано в березні минулого року деякими діячами з Банкової про те, що давайте, значить, нашою перемогою буде відведення російських військ на територію 23 лютого 2022 року, а Крим і окремі території Донбаса ми будемо обговорювати протягом 15 років. Він не має права, він військовий, він зобов'язаний практично звільнити українську землю від окупанта. Тому військові з інших країн його прекрасно зрозуміють. Що стосовно політиків, про українських політиків не буду, тому що вони чомусь багато хто ставиться конкурентно, але зараз ми цю тему не будемо піднімати. Ми зараз будемо говорити як від імені об'єднаної України навколо нашої влади. Військові інших країн це зрозуміють абсолютно воєнні, верніше, політичні керівництво інших країн прекрасно розуміють, тому що в них також є армія, і вони прекрасно знають, про що він говорить. Ну, фактично, колись, знаєте, мені здається, командувач, може, Моше Даян, я не пам'ятаю, але командувач, міністр оборони, він у них командувач практично армії Ізраїля, можливо, Бегін, він сказав, Нобелівський лауреат, він сказав, що нам пропонують зброю і поради, ми зброю беремо, поради, очевидно, залишаємо там, хто їх радить. Це не торги. Людина, яка фактично є головнокомандувачем Збройних сил України, має звільнити українську землю. І він правильно говорить, мені начхати, що мені будуть говорити, <laughs> тому що у нього є конституція, його обов'язки, у нього є підлеглі, які мають чітко розуміти завдання і їх виконувати. Тому що якщо буде проблематизація якась там, стріляємо, не стріляємо, то буде так, як колись було в Червоній армії, знаєте, в 41-му році. Недавно марширували з нацистами по Варшаві, а потім підписали договір про дружбу, а потім вони пішли на нас, і вони не знали, що їм робити. Вони бувало, що були такі контратаки, але вони відбивали, а потім, а я не знаю, може мене політрук завтра розстріляє, тому що ми з ними ніби друзі. Я, звичайно, що утрірую, але я маю на увазі те, що Валерій Залужний, а я також Валерій, вибачте, У римлян Валеріус це було відповідало практично епітет Марса була, бога війни. Це дуже сильний і практично Валерій Залужний відповідно і своєму імені, і покликанню, і функціональним обов'язкам говорить те, що має і говорити, і робити. Він робить, на мою думку, на думку переважної більшості українців, все правильно.
Давайте от якраз тоді про політиків поговоримо, адже саме політики і спілкувалися на найвищому рівні у Вільнюсі протягом 2 днів. Ну і ми пам'ятаємо, що протягом цих 2 днів і емоцій теж вистачало, особливо у перший день. На другий день вони вже вщухли. Далі вони вщухали вже потихенечку, усвідомлюючи, що саміт позаду. Чи вщухли вони остаточно? В медіа, до речі, з'являються деталі про те, чим ці емоції були продиктовані і до чого могли призвести. От, приміром, сьогодні Гітанас Науседа, президент Литви, каже, що взагалі все на волоску висіло через такий твіт, емоційний твіт Володимира Зеленського на шляху до Вільнюса. Ну і є певні наслідки. От сьогодні з'явилася в медіа інформація про те, що Бен Воллес, міністр оборони Великої Британії, може піти із посади міністра оборони, а то і з політики. Який післясмак, на вашу думку, лишився після цього саміту? От рішення ухвалені, вони зафіксовані, вони оголошені, але післясмак лишився. Який він у всіх учасників?
Ну да, як знаєте, ці ложечки знайшлися, а післясмак залишився. Тобто, практично ми зробили серйозний крок до своєї інтеграції в НАТО, але післясмак залишається не дуже, дуже неприємний. Про що я? Почнемо з того, що написано в Писанні: яким судом судиш, таким і тебе будеш судити, якою мірою міряєш, такою будуть виміряти. Якщо, словами Кулеби, цей твіт був військовою дипломатією, це Кулеба, це, коротше, грубо кажучи, це керівник інституції. Це не людина, яка виправдовує те, що говорить президент. Це незалежна інституція, а демократія – це інститути. А він виправдовує такого роду емоційні речі, твіт ми всі знаємо і чули про нього, виправдовує тим, що це військова дипломатія. Тепер повертаємо ситуацію назад, і якщо ти працюєш на уточню аудиторію, а українцям сподобалося, що ти так давиш, то давайте подумаємо, яким чином будуть працювати лідери інших країн. Лідери інших країн, якщо вони також будуть використовувати тиск і шантаж і військову дипломатію заради об'єднання своїх громадян навколо себе, до чого це призведе? Я народився в Миколаєві. Коли ти граєш в підняття ставок, то завжди треба розуміти, що колись треба відкривати карти.
І бліфувати не нужно. Ну, це не то правило, тому що ти завжди маєш, як політик, відповідати за свої слова. Є класика, є етика переконань і етика відповідальності. Тобто ти можеш мати будь-які переконання. Я зараз не кажу, є вони в Зеленського чи ні. Ще донедавно в березні у нас була антинатівська пропаганда. Деякі посадові особи з Банкової казали, що Путін напав тільки тому, що Порошенко і парламент минулого скликання записали в Конституції курс на НАТО. Я про переконання не буду. Словами французького філософа, мого колеги Бернара Леві, який був на Майдані, який за цінності, він колись сказав про деяких наших політичних діячів, що я бачив очі, я не бачив поглядів. Але Бог з ним. Припустимо, зараз переконання вже є, і вони дуже потужні і однозначні. Ну, але гарними намірами вимощена дорога до пекла. Ти завжди маєш думати про те, як твоє слово відгукнеться. Ще раз наголошую, я знаю західну пресу. Якщо це працювало для нашої аудиторії, воно спрацювало. Але, вибачте, вони також об'єднуються навколо своїх лідерів. І не всім подобається, коли ті гроші, які забираються з бюджетів цих країн, йдуть в Україну. Я не кажу, як вони десь кудись пропадають, але навіть якщо вони йдуть, то вони йдуть у тих громадян. І їм, вибачте, кажуть, давайте швидко і давайте не роздумати. Бо вирвані слова Бена Воллеса із контексту, він каже, я вам не Аліекспрес, ми не можемо так швидко вирішувати. Тому що там не так ухвалюють рішення, не на планшеті, не президент твіт написала, Кулеба я виправдовую. Там є обсяги фінансування за ці речі, як в американському конгресі зараз голосують за резолюцію, там є 5 поправок, які б не були відхилені, але їх хтось туди висуває. Нагадаю, нашим глядачам, може, про це забувають на Банковій, але нагадаю нашим глядачам, що альтернативою Макрона, якого ми критикуємо, є не абстрактний український патріот, а є конкретна Ле Пен, яка зараз має більший рейтинг. Ви хочете Ле Пена при владі? <laughs> Вам буде краще? Ні. Альтернативою, наприклад, я зараз не кажу про демократів-республіканців, бо я республіканець за поглядами, але й не республіканець Трампа, республіканець, пам'ятаєте, Джона Маккейна, проти якого якраз виступив тоді Трамп, він мочив, тому що це була людина цінності, яка сиділа в тюрмі і відмовився виходити з тюрмі, з в'єтнамської в'язниці, тому що він казав, я буду останнім, кого відпустять, тому що я син адмірала, але я буду останнім, якого відпустять.
Поміркований. Маккейн, звісно.
Інших мають відпустити раніше. І Трамп зламав цю ідеологічну парадигму республіканської партії, але він там є. Зверніть увагу, найбільш рейтингові Трамп і Десантіс, і навіть кандидат Роберт Кеннеді молодший критикують відкритий чек, бо американцям не подобається, що таке. Це метафора того, що давайте будемо давати в Україні і не будуть звітувати. Скажіть, будь ласка, це спрацює? Такого роду твіти, дайте нам скоріше і не запитують нас, куди воно йде. Чи не спрацює? А я кажу, що спрацює.